Кіровоград став одним з перших міст країни, де розпочали роботу безкоштовні курси української мови. Ідея запровадження проекту виникла минулого року після прийняття Верховною Радою закону про засади державної мовної політики, який фактично дозволяв надавати російській мові статус регіональної. На відкритті були присутні організатор та координатор всеукраїнського проекту, а також відомі кіровоградські педагоги, митці, журналісти та люди, які зацікавилися ідеєю.
Наша мова володіє таким запасом, як і будь-яка розвинута мова. І те, що ми хочемо тепер комусь допомогти на різних рівнях оволодіти нею, це дуже добре.
Головна мета курсів – створення мовного середовища і популяризація української мови та літератури. Програма розрахована на тридцять шість академічних годин. Виходячи з початкових знань слухачів, її можна коригувати.
В кожному місті, безперечно, це волонтери-викладачі, які набираються або в університетах, або в школах, які викладатимуть.
Охочих вивчати рідну мову шукали з допомогою афіш оголошень та в соціальних мережах. Підтримав волонтерські курси народний депутат України Андрій Табалов.
Я двома руками за таку ініціативу. Теж згодний з тим, що багато хто про це говорить, а от не багато хто діє. Тому дуже приємно, що все ж таки із слів, із таких побажань все це переросло у конкретну справу, яку я обов'язково буду підтримати.
Андрій Табалов зізнався, що також хоче удосконалити свою українську, адже депутат ріс у російськомовному середовищі, а вищу освіту здобував у Великобританії.
Коли не спілкуєшся постійно, то воно трошки забувається, тому я думаю, що треба не тільки її вивчити, а треба її вдосконалювати, і це можна робити все життя.
Курси української мови відкрилися у центрі «Перевесло» та запрошують на заняття усіх бажаючих. Тут цікаво та корисно.